Черкаси готові до можливих диверсій та надзвичайних ситуацій. Профільні служби працюють у посиленому режимі. Місто оточене блокпостами, а владці щодня відстежують запаси палива, медикаментів та води. Про це повідомив міський голова Сергій Одарич. Він закликає бути пильними і самих містян, звертати увагу на підозрілих людей та предмети. У планах владців встановити додаткові камери спостереження на в'їздах до Черкас. Ті фіксуватимуть не лише автомобілі, що в'їжджають, а й розпізнаватимуть обличчя водіїв.
Всі, так би мовити, електроустановки так само перебувають в робочому стані. І силами органів внутрішніх справ, силами наших комунальних підприємств введений посилений режим чергування, охорони, водозабору, котелень, тобто тих об'єктів, які сьогодні можуть стати предметом, об'єктом диверсійних дій або терористичних актів.
А на території області планують проводити навчальні курси із цивільного захисту. Про таку ініціативу розказав голова Черкаської ОДА Юрій Ткаченко. Інструктажі проводитимуть на підприємствах, в освітніх та медичних закладах. А ще роздрукують і роздадуть спеціальні інструкції. У них буде розписано, як діяти та куди звертатися у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Де чітко вказані номера гарячих ліній по лінії МВС, надзвичайної ситуації, по лінії охорони здоров'я. І, відповідно, є чітко розписано все необхідне, як діяти. Це навчання необхідно провести, поставлене завдання в навчальних закладах, в закладах охорони здоров'я, взагалі на підприємствах, в тому числі навчання із цивільного захисту поновити. І ми зараз контролюємо це питання.